Я тут стою на рубежі колись спокійної країни. В усіх тут сила на межі, навколо лиш одні руїни. Так писав у своїх віршах наш земляк, воїн і поет, який вірив у силу слова і у непереможність духу, Олексій Ігорович Лисенко. 20 вересня Прилуки попрощались з героєм, який загинув за Україну.
Олексій пройшов крізь холодні бліндажі, безсонні ночі, постійні обстріли. Але він не зламався. На жаль, доля вирішила інакше, і клята війна забрала найдорогоцінніше в нього – це життя. Забрала в нашої громади нашого захисника, нашого героя. Він був опорою для своїх побратимів і гордістю для своєї родини і громади. Пам'ять про Олексія буде жити вічно в наших серцях. Ми будемо пам'ятати про його заслуги, про його життя. Вічна пам'ять нашому герою, нашому воїну. Вічна пам'ять всім полеглим за суверенітет, за незалежність рідної України.
Олексій Лисенко народився 10 лютого 1979 року у Прилуках. Тут минуло його дитинство, юність, перші кроки у доросле життя. Дорогу у світ знань йому відкрила Прилуцька школа номер 10. Далі Олексій Ігорович здобув фах електромонтажника у СПТУ номер 34. Потім отримав освіту у Ніжинському державному університеті імені Гоголя за спеціальністю вчитель історії та правознавства. Він проходив строкову службу в лавах Національної гвардії у Маріуполі. Вже тоді юнак вмів тримати відповідальність на своїх плечах. Пізніше працював інспектором у виховній колонії. Був серед тих людей, для кого робота – це завжди обов'язок і чесність. У мирному житті Олексій мав захоплення – поезія. Він умів писати вірші, у яких відчувається велика любов до України. І коли війна постукала у двері, він не залишився осторонь. У березні 2022 року Олексій добровольцем пішов до лав територіальної оборони. Поезію продовжив творити, вже будучи у окопах. Рядки віршів, котрі написав Олексій, назавжди закарбувалися в пам'яті його побратимів.
Я так давно не гладив твої руки, але надія в серці все ще живе. Коли побачу вас, рідні Прилуки, коли це все, як страшний сон мине, не буде в небі дрон чужий літати, не буде чути гуркіття гармат, коли засне спокійне батько й мати, а я забуду те, що я солдат.
Та прийде день, коли оце все настане, розвіється війни страшна імла, та в пам'яті ця біль не перестане за тих, що поруч вже нема.
Співслужбовці дали йому позивний «Балу» за силу духу, мужність і добрий характер. Він воював на Донеччині, тримав рубежі у найважчі хвилини, де щодня і щоночі війна випробовувала воїнів на міцність. 17 червня 2025 року, виконуючи бойове завдання на Луганському напрямку, Олексій Лисенко загинув.
Сьогодні ми прощаємося з нашим побратимом Балу. Це була дуже цікава людина, яка завжди проводила час на позитиві. Казав, усе можна витримати, але тугу за домівкою витримати неможливо. Олексія знаю ще до війни. Дуже приємна була людина. Завжди було приємно з ним спілкуватись, позитивний. Спільну мову знайшли в писанні віршів. Завдання виконував сумлінно. Завжди говорив, що потрібно дотримуватись золотої середини. Хай тобі буде, брате, земля пухом і легких тобі хмаринок.
Вдома на нього чекали, чекали до останнього. Дружина Оксана Володимирівна, донечки Марія та Софія, мама Тетяна Григорівна та батько Ігор Олексійович. Вони вірили, що він повернеться, що обійме їх, усміхнеться, скаже «Я вдома». Він віддав найдорожче, що мав – життя. Олексій Лисенко пішов у вічність, ставши частиною нескореної української історії.